Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. О, вже на золоту кнопку треба показувати. Ми її з вами заслужили. Тож, які пенсії отримують керівники пенсійних фондів? Так, в Україні дуже багато керівників пенсійних фондів вже є пенсіонерами, но й надалі продовжують працювати. А ну швиденько напишіть в коментарях, от прямо зупиніть відео на паузу перед тим, як почути, як ви думаєте, які вони пенсії отримують? Можливо, по дві тисячі триста шістдесят одні гривні? Ні. Ну, можливо, по п'ять, да? Ну, чи хоча б по десять. Ще ні. Всі дані взяті з е, реєстру декларацій, відкритої реєстру декларацій, де кожен може зайти подивитись, з сайтом Новини Лайф. Він зробив цю виписку по всіх керівниках пенсійних фондів. І мені здається, дуже багато українцям цікаво, як же живуть наші, ті, хто призначає прості пенсії, скільки ж вони призначають собі. Тому розбираємось. Ну, вже з підтексту зрозуміло, що там не по п'ять і не по десять тисяч гривень. Зараз розповім реальні суми, але перед тим, щоб і вам отримувати більше пенсії, ніж ви отримаєте наразі, щоб знати, як що оформити, які доплати, як е, зареєструватись в тій чи іншій допомозі, а це ми завжди розбираємо на каналі Народна Думка, то долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Тож, дві секунди вашого часу ні до чого не спонукає від слова взагалі. Підписуйтесь, а я розповідаю. Так, керівники пенсійних фондів за дані за дві тисячі двадцять четвертий рік отримують наступні пенсії. Найвища пенсія – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, і так і від неї відштовхуємося. Е, нагадаю, що це все взято з відкритих реєстрів, але я буду без імен. Е, хоча на сайті написано навіть з іменами і прізвищами. Но, щоб не лізти в, прям аж в людину, да, то буду лише по регіонах. Перша заступниця Пенсійного фонду України у Хмельницькій області, то сама Хмельницька область, да, де всі прокурори мають інвалідність, двадцять три тисячі шістсот тридцять одна гривня, тобто максимум. Е, крім того, ну, тому що вона працює і надалі, це всі працюючі, е, вона отримує зарплату п'ятдесят одну тисячу гривень. Але є нюанс, е, що зарплата впала, бо в дві тисячі двадцять третьому вона отримала п'ятдесят сім шістсот дев'яносто вісім. Тобто, так, п'ятдесят сім зарплати, ну, п'ятдесят одна наразі, плюс двадцять три пенсії, чому б не працювати далі? Очільник управління пенсійного фонду в Чернівецькій області. А ну, давайте вгадаємо, двадцять три? Ні, трішки не дотягнув. дев'ятнадцять тисяч шістдесят шість гривень. При зарплаті п'ятдесят сім. В минулому році була шістдесят шість. Тобто, бачимо, усім зарплата в цьому році зрізалась. Не знаю, з чим це пов'язано, як це все коригується, але Хорошо, що думають, як це все вирівнювати. Начальник пенсійного фонду в Тернопільській області. Ану, ваші припущення? Ні, ну тут, якщо брати на такі посади, то зовсім мало. Це дванадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні. Тому що, ну, якщо рівняти з двадцятьма трьома, то це зовсім мало. Але якщо рівняти з просто трьома-чотирма тисячами, які отримують прості українці, які не є начальниками пенсійного фонду, да, які навіть, можливо, десь були на підприємстві начальниками, але наразі отримують такі малі пенсії, то дванадцять тисяч вісімсот двадцять два звучить доволі таки солідно. Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області сімнадцять тисяч триста шістдесят вісім гривень пенсії. Зарплати в них, я тут вже не кажу про зарплати, тому що в них всіх в районі п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят. Тобто стандарт. Отака в них ставка, ставка, да, це так називається. В Донецькій області сімнадцять тисяч триста шістдесят вісім гривень і, нагадаю, по результатам перевірки та область була найбільш, найбільше нюансів там знайшли. Тобто, ну, можливо, навіть це можна сказати, найбільш корумпована. Да? Це не так стосувалося, як начальниць управління, а більш нижчих ланок, які дописували, дописували людей, тому що там е, важко то все контролювати, бо зони розмежування весь час змінюються, і дуже багато людей не підконтрольовані, а пенсія їм нараховується, і просто дописували туди будь-яких людей отак від руки. І отримували за них пенсію. Ну, е, результатами перевірки то знайдено, надію, що виправлено, і вже такої ситуації нема. Начальник обласного управління П Ф У Пенсійного фонду України у Київській області. А ну, Київ, як ви думаєте, столиця, да? Ну, якщо брати тенденцію, то йде на спад. Но не тут то було. У Київській області пенсія по максимуму двадцять три тисячі шістсот тридцять одна гривня. Отак от, Київ, столиця, що ж ви хочете. Очільник головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області одинадцять тисяч сімсот дев'яносто сім гривень. Як бачимо, да, виплати немалі. Це, знаєте, це лише частинка. Частинка тих, хто працює. А є ще ж ті, що пішли на пенсію раніше, і вони зараз вже не подають декларації, то в них, скоріш за все, також там прибли-, максимальні або приближені до максимуму. І ще ж є ті, які підуть на пенсію з зарплатою там п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, думаю, що їхня пенсія також буде доволі немаленька.
Як бачимо, да, то дуже багато працюючих пенсіонерів у нас в Україні. І от пенсійний фонд не є виключенням, знаєте, як така як показова організація, яка має показувати, як робити все іншим, показує, що навіть при досягненні пенсійного віку треба продовжувати працювати. Ну да, з зарплатою шістдесят тисяч і пенсією двадцять три, то робити трішки легше, ніж з пенсією в три тисячі і зарплатою десь в дві-три неповної ставки. Да? І робота зовсім інша. Отака от ситуація на сьогодні. Далі слідкуємо за цими всіма пенсійними новинками, тому що все-таки та пенсійна реформа має відбутися і треба сильно розібратись потрібно, да, щоб нічого не пропустити, щоб по максимуму дотягнути свої пенсії. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.